Доброго дня! З вами на каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати смачний квас із бузини. Для цього мені потрібно 5 літрів води кімнатної температури, 25, можна 20 ось такої бузини, такі суцвіття. Суцвіття я перебрала, щоб вони були чисті від різних комашок, пів кілограма цукру і 2 чайні ложки лимонної кислоти. У воду я всипаю цукор. І добре перемішую, щоб цукор повністю розійшовся. Ось цукор повністю розчинився у воді, і тепер я додаю лимонну кислоту. Все це перемішую і всипаю суцвіття бузини. Все це також добре перемішую. Перемішала. Тепер я накриваю квас марлею і залишаю бродити на 3 дня. І коли він бродить, обов'язково потрібно перемішувати 2 рази на добу, щоб він не скис і почалося бродіння. Ось мій квас постояв 3 дня, тепер я його переціджую через марлю. На друшляк через марлю. Квас я перецідила і тепер я наливаю бутилки. Ось повну бутилку я не наливаю, я її так, ось я випускаю повітря, закриваю, щоб він мав де бродити. Ось квас готовий. Я його залишаю на 4-5 днів в холодному темному місці.